Шановні пасажири, приміський поїзд сполучення Козятин-Жмеринка прибуває до першої платформи за турникети. Вихід до приміського поїзда здійснюється з південної сторони вокзалу. Пасажири, будьте уважні та обережні, не стійте біля на край платформи. Шановні пасажири, приміський поїзд сполучення Козятин-Жмеринка прибуває до першої платформи за турникети. Вихід до приміського поїзда здійснюється з південної сторони вокзалу. Пасажири, будьте уважні та обережні, не стійте біля на край платформи. Шановні пасажири, швидкісний поїзд Інтерсіті Плюс номер 715 сполучення Пшемишль-Київ. Орієнтовно очікується за словом розкладу на 1 годину 30 хвилин. Час запізнюйтеся, уважно слухайте оголошення. Шановні пасажири, швидкісний поїзд Інтерсіті Плюс номер 715 706 сполучення Пшемишль-Київ. Орієнтовно очікується за словом розкладу на 1 годину 30 хвилин. Час запізнюйтеся, уважно слухайте оголошення. Шановні пасажири, які очікуються за швидкісного поїзду Інтерсіті Плюс номер 706 сполучення Пшемишль-Київ. Зв'язку закінчується. Слово безкоштовно або проїзного квитку за проїзного документу. Шановні пасажири, які очікуються за швидкісного поїзда Інтерсіті Плюс номер 706 сполучення Пшемишль-Київ. Зв'язку запізнюйтеся, уважно слухайте безкоштовно або очікуйте за слово за розв'язано, тобто західного проїзного документу.